Якщо ти вкрав долар, ти злодій, а якщо мільйон, ти мільйонер і шанована людина. Американське прислів'я. Розбещеній корупцією нації важко вдається реалізація власної незалежності. Макіавеллі. Світовий банк визначив чіткі критерії криміналізації економіки. В ряді країн ці критерії закріплено законодавчо. Зокрема, в Україні Кабмін ухвалив додаток до методики розрахунку економічної безпеки України. За ним економіка країни втрачає керованість, якщо понад 30% підприємств працює в тіні і не сплачує податки. В Україні поза державним контролем працює близько 60% підприємств. Безумовний рекордсмен – спиртове виробництво. За даними незалежних експертів, понад 70% підприємств спиртової галузі частково або повністю перебувають під контролем кримінальних структур. Невелике село під Києвом. Видовище вкрай немальовниче. Замість вишневих садків та охайних хаток – повалені будинки і розбита дорога. Про існування магазину, який тут працював з 1913 року, нагадують лише літери «АГАЗ». Найнеобхідніше селяни купують в автокрамниці, яка приїздить двічі на тиждень. Утім, предмет першої необхідності можна придбати в будь-який момент. Мова про горілку. Ідемо купувати її до дрібного підприємця на прізвисько Сруль. Звичайно, оковитою він торгує без ліцензії.
А скільки вона? 32. 32. Ну давайте пляшку того Златогору.
Ціна півлітрової пляшки – 30 гривень. Це менше від встановленої урядом мінімальної роздрібної ціни горілки. На пляшці емблема торгової марки «Златогор». Цей бренд чомусь полюбляють виробники сурогатного піла. Полюбляють і підробляють. Продавати фальсифікат під маркою «Златогору» свого часу пропонував бізнесменам екс-сват екс-президента Ющенко Ігор Гончар.
Ми пам'ятаємо, що близький родич президента Ющенко навіть був у 2008 році заарештований на хабарі. Цей родич був начальником відділу по сплаті акцизів Державної податкової служби. Ну, тут неподалік був, на Львівській площі сидів. Да, і дуже чудовий є відеозапис, як цей посадовець розмовляє з бізнесменом і сам пропонує йому допомогти налагодити нелегальне виробництво горілки.
«Златогор» – не єдина торгова марка, яку продають без ліцензії. Раніше Сруль торгував з-під поли іншим фальсифікатом з промовистою назвою «Грааль».
А це справжнє все?
Да-да, це да. Ви не брали хіба такої?
Так ми ж, по-моєму, брали з Андрієм того.
Та що, не брали чи що?
Я не пам'ятаю, чи то ми цю брали, чи то Граль брали.
Ні, це давно вже.
Ковтнувши з чаші Грааля, ризикуєш пізнати смак вічності. В прямому значенні слова. Борис Шейман, спеціаліст по токсикології. П'яту частину від усіх отруєнь в Україні складають отруєння етанолом. Від горілки у нас щороку помирає 10 тисяч чоловік. За 20 років незалежності уже вимерло ціле місто. Частково помирають від передозування, але часто йдеться про отруєння фальсифікатом. Ми здаємо придбану у Сруля пляшку в лабораторію Держстандарту. Висновків чекати кілька днів. Ми оприлюднимо їх ближче до фіналу нашої оповіді. Крамниць, подібних до Срулевої, в Україні навіть не сотні, тисячі. У 2010-му Новомосковський міськрайонний суд виніс обвинувальний вирок громадянці Бочурній, яка тривалий час займалася реалізацією фальсифікованого алкоголю в селі Хащеве Новомосковського району Дніпропетровської області. Ще одна історія з цього ж району. У магазині ПП Пархоменко було вилучено горілку під назвою «Горілка пшенична Грааль», яка, згідно висновків експертизи, має сторонні домішки, в тому числі і ворс. А при дослідженні горілки, вилученої в магазинах підприємців Сидорова та Ступак, взагалі з'ясувалося, що рідина у пляшках не є горілкою, а водно-спиртовою сумішшю з об'ємною часткою етилового спирту. Тобто експерти встановили, у пляшках з орендованими етикетками не горілка, а отрута. Придбати фальсифікат можна не лише в глухому селі. На цьому відео купівля спирту. Місце дії – столиця України. Свідки події – бійці спецпідрозділу МВС «Беркут».
Действительно пахнет. Пахнет. Все, я думаю, за это можно и заплатить.
Фальсифікат заполонив Україну. Бодягу можна купити і з-під поли, і в кіосках, і в магазинах. Мільйони необлікованих літрів сурогату приносять надприбутки спиртовій мафії. У той же час бюджет, а отже пенсіонери, діти, держслужбовці недоотримують мільярди гривень. Анна Бабінець, журналіст програми «Знак оклику» на телеканалі ТВі, у лютому цього року оприлюднила скандальне журналістське розслідування про діяльність державного підприємства «Укрспирт».
Чому розслідування почалося? Тому що постійно якісь такі серйозні нестиковки були щодо проданого алкоголю і алкоголю, який був випитий. Наприклад, ВООЗ порахувала, що випивають в Україні алкоголю більше, ніж стільки, скільки там продано і виготовлено. Тобто, фактично, половина ринку, це другорядний доказ, але тим не менше від нього можна починати. Да? Фактично, половина ринку знаходиться в тіні. Тобто вона не проходить ні через які там документи, ні через які каси.
Схема досить проста.
Кримінальні структури взяли під контроль повний виробництво спирту. Через виробництво спирту вони повністю взяли під контроль ринок виробництва горілки.
Спирт в Україні – монополія. На папері – державна. Насправді – не зовсім. Точніше, зовсім ні. Виробляти спирт в Україні можуть лише державні спиртзаводи. Їх близько 70. І всі вони входять до держпідприємства «Укрспирт». Керівництво там постійно змінюється, а обсяги сплачених податків зменшуються. Коли взимку «Укрспирт» спробували перевірити правоохоронці, там з якогось дива згорів сервер з усією бухгалтерією. Держфінінспекція нарахувала 2 мільярди збитків для держави.
Там какое руководство? Там они непонятно кто. Там сказать, что это руководство, там они смотрящие, как на уголовном языке говорить, это просто смотрящие.
Олександр – фермер з села Липники. Місцева гуральня офіційно не працює, але спирт виробляє і успішно відвантажує наліво.
Грузять у газель каністри, 20 каністрів більше, їдуть на дамбу, перегружають, переливають і знову вертаються. Пакети повні, бос, оці здорові пакети повні гроші.
Наличка за розрахунок за.
Готівки.
І так усюди на спиртзаводах, від яких залишилася сама назва. Уявіть собі, ось тут виробляється сировина для української горілки. У суцільній руїні, яку офіційно подолано. Схоже, про перемогу над бідністю і руйнацією економіки не здогадуються лише в окремо взятих місцях, таких як Лохвицький спиртзавод. Він ледь животіє. Технологія виробництва застаріла. Спирт виготовляється лише з меляси, залишку цукрової переробки.
Водки, приготовленные на меласном спирте, они, скажем, не такие, скажем, больше посторонних тонов. То есть, скажем, водка, которая сделана на зерновом, она качественно лучше.
Отрута продається як сировина для елітного алкоголю. Ось ця руїна не виняток, а частина організованої системи, яка жорстко контролюється на найвищому рівні.
Наполегливо ходили чутки, що кришує, власне, цей весь ринок Юрій Іванющенко, також відомий як Юра Єнакіївський. Чому так? Є певний зв'язок, те, що він там давній друг, там ледве не кум з Миколою Присяжнюком, який є міністром аграрної політики, і, власне, до якого відноситься от відомство «Укрспирт», належить до Міністерства аграрної політики. Тобто є певні особисті зв'язки, які могли б доводити, що Юрій Іванющенко контролює цей ринок.
Сьогодні стратегічно важливою галуззю економіки керує не держава, а група осіб, яка винаймає ось цей офіс, без жодної таблички. Київ, вулиця Рильського, 4. Саме тут вершить великі і темні справи друг дитинства президента Януковича Юрій Іванющенко, відомий загалу як Юра Єнакіївський, народний депутат України, якого журналісти у Верховній Раді бачили аж один раз.
Никакого отношения не имею.
Усі питання функціонування галузі вирішуються не у владних кабінетах, а саме тут. Ось, наприклад, на килим до Єнакіївського прийшов горілчаний барон і мозковий центр тіньового спиртресту України Євген Черняк. Поруч із ним банкір Петраков. Власник Хортиці Черняк у нинішніх схемах відіграє ключову роль. Він так званий смотрящий спиртової монополії за приватними виробниками горілки, які працюють у схемі. Працювати у схемі означає купувати лівий спирт за встановленою ціною і легалізувати його шляхом використання фальсифікованих акцизних марок. Тобто на легальних заводах організовувати нелегальне виробництво.
Ми говорили там, намагалися говорити з кількома представниками галузі, з представниками там з керівниками горілчаних там заводів, виробництв. Кілька з них сидить у Верховній Раді. Вони дуже неохоче говорять, тому що десь там хтось в долі, хтось сам робить на своїх же заводах, на своїх же виробництвах, сам робить той же чорний спирт. Їм не сильно зручно про це говорити.
Отож, реальне управління галуззю здійснюється групою осіб зі столичного офісу без таблички. Саме звідти, з кабінету Юрія Іванющенка, призначається керівник Укрспирту. Куратор галузі, міністр АПК Присяжнюк, в ситуацію не втручається. Про те, що до спирту зась, нинішній міністр знав ще до призначення. Звідти ж, з кабінету на Рильського 4, було призначено керівника департаменту контролю за обігом спирту податкової служби, так званого ДСАТу. Це друг Януковича та Іванющенка Анатолій Радченко, теж колишній мешканець Єнакієвого, а ще майже родич президента. У Ющенка на цій посаді працював сват, у Януковича – кум. Наступна ланка схеми – Євген Черняк. Через нього здійснюється контроль над приватними виробниками горілки. Тарас Петраков і його банк ТК «Кредит» забезпечує фінансовий бік схеми. Укрспирт працює в двох режимах – легальному і тіньовому. Ціна легального спирту штучно завищується шляхом завищення цін на матеріали, купівлю непотрібного обладнання тощо. Попри дешеві ресурси, ціна спирту в Україні найвища в Європі. Для порівняння, у Росії та Польщі ціна літри етилового спирту становить менше ніж долар, в Україні – приблизно 2 долари.
Одна з найвищих, і для цього нема об'єктивних підстав. Тобто в країні, де, скажімо, такий ринок пшениці, де такі сприятливі умови, де така низька вартість оплати праці, мати одну з найвищих цін – це просто божевілля.
На кожному спиртзаводі цілодобово чергують працівники податкової ДСАТу. Без них зі спиртзаводу не просочиться жодна крапля спирту. Власне, працівники ДСАТу буквально горять на роботі. Разом з представниками кримінальних угрупувань, які чергують пліч-опліч з податківцями. Тіньову бухгалтерію вони також ведуть спільно. Далі спирт постачається виробникам горілки. На лікеро-горілчаних заводах спирт легалізується.
Далі горілка продається усіма можливими способами – і через мережі магазинів, і нелегально. Отримані гроші конвертуються через банк Петракова. Звідти вони дістаються організаторами схеми, а також її учасниками. І нарешті, щоб ні в кого не виникало сумнівів щодо політичної складової, у парламенті у фракції партії регіонів сформоване так зване горілчане лобі. Законодавче підґрунтя для існування схем забезпечує депутат Павло Климець.
Бюджет не отримував податки, ну, майже з половини ринку алкогольних виробів. Це мова йде про мільярди гривень. За оцінками Міністерства фінансів, втрати за 2011 рік через існування ось цих чорних кримінальних схем встановили близько 2 мільярдів. За оцінками експертів, незалежних експертів, може мова йти про 4-5 мільярдів гривень, які не отримав бюджет.
Парадокс. Україна з одним із найбільших потенціалів по вирощуванню зерна і однією з найнижчих цін на зернові сьогодні має один із найдорожчих спиртів у світі. Купуючи горілку, український споживач шалено переплачує. Причому платить не в бюджет, а в кишеню тіньовикам.
Напевно, найцікавіше, от коли намагалася я розробляти тему там, тіньового ринку горілки, тіньового ринку спирту, напевно, найцікавіше було досліджувати діяльність заводу лікера горілчаного, який в Житомирі, який належить Державному управлінню справами. Тобто там виробляється президентська горілка для президента, вона там якась дуже фірмова, от вони мають право на слово президент, на слово національне, тобто це VIP-завод. Він закупив тари, пляшок для горілки на 206 мільйонів гривень. Важко зрозуміти, що це за сума, але якщо сісти і порахувати, то це всього лише тара. Порахувати обсяг продукції, яку він виробляє, і скільки йому потрібно пляшок, то виходить, що він накупив років на 10-12 наперед цих пляшок.
Учасниками схеми встановлено єдину ціну на нелегальний спирт – 34 гривні за літр. З них виробник, спиртзавод, отримує лише третину – 12 гривень. Ці гроші сплачує безпосередньо виробник горілки. Решту 22 гривні учасник схеми змушений перерахувати в банк ТК «Кредит». Уже звідти йде подальший розподіл. Одна гривня з кожної тіньової літри дістається власне Євгену Черняку і компанії. 50 копійок отримує податкова міліція. Керівництво ДСАТ та Міністерство внутрішніх справ отримують значно більше – по 3 гривні з літру. На регіональних виконавців, яких багато, припадає по 2,5 гривні. Головний куш – 11 гривень з кожного тіньового літра дістаються власне організаторам схеми.
Для порівняння на закупівлю ліків Міністерством охорони здоров'я на рік виділяється десь до 2 мільярдів.
Тобто це, ну, колосальні гроші для українського бюджету.
Офіційно в 2011 році в Україні продано менше ніж 400 мільйонів пляшок горілки. Водночас Всесвітня організація охорони здоров'я оперує зовсім іншими цифрами – понад 700 мільйонів пляшок. А впливовий тижневик «Дзеркало тижня» називає приголомшливу величину – 1 мільярд 200 мільйонів пляшок. В такому разі майже 900 мільйонів пляшок, а це 70% ринку – тінь. Таким чином, протягом минулого року було нелегально реалізовано 400 мільйонів літрів спирту. Держава втратила майже 14 мільярдів гривень. Якщо підставити цифри у попередню схему, то виходить, що організатори схеми з повітря отримали 4 мільярди 400 мільйонів гривень. 14 мільярдів гривень – це стільки, скільки потрібно на реалізацію так званих соціальних ініціатив президента. Тобто, якщо вивести гроші з тіні, можна підвищити пенсії, виплатити гроші вкладникам Ощадбанку та організувати програму дешевої іпотеки на придбання житла для молоді. Замість цього податкова та митниця сьогодні зривають останню сорочку з дрібного і середнього бізнесу.
Ви бачили ту кількість супердорогих автомобілів, які їздять вулицями столиці та інших міст? Так от, більша частина із надзвичайно дорогих машин, це належить вона до представників тіньового бізнесу. А в тіньовому бізнесі спиртовий, горілчаний займає досить таки серйозне вагоме місце. І якби в цій галузі по-чесному платили в бюджет, по-чесному відраховували, то, я думаю, машин було би менше, але лікарень якісних і шкіл було би значно більше.
У цей самий час державі не вистачає коштів на виплату пенсій, зарплати держслужбовцям, утримання дітей-сиріт. Становище останніх просто жалюгідне. Держава витрачає денно аж 20 гривень на їх харчування і 3 гривні на медикаменти та одяг.
Хочу лікарем бути, що дітей лікувати. Я хочу бути магазинку, хочу продавати цукерки, жувачки, хочу рядки, морозиво, водів. Я хочу бути артисткою, я люблю дуже співати. Танцювати і розказувати вірші. Вашому президентом. Я президентом хочу. Та я президент. А я поліціяс. А президент сильніший від поліції.
Легальні працівники горілчаного ринку просто неспроможні працювати. Тіньова монополія їх банально вбиває. Показовою є історія з колись найбільшим виробником горілки – концерном «Німіров», що базується на Вінниччині. Частина немирівських акціонерів погодилася працювати в тіні, частина – ні. В результаті – корпоративний конфлікт, в якому влада стала на бік прихильників тіні. Реальним власникам корпорації довелося виїхати з України.
Нинішній владі абсолютно невигідно мати справу із чистим бізнесменом. Якщо людина веде свій бізнес прозоро, відкрито, платить всі податки, ну то до нього прийдеш там за своїм інтересом якомусь посадовцю, починаючи від Кабміну, там президента і закінчуючи невідомо ким. Але бізнесмен скаже, а що ви від мене хочете? А до бізнесмена, який має досить суттєвий там кавалок бізнесу в тіні, до нього прийти значно легше, він сам готовий буде все віддати. Тому держава буде зацікавлена заганяти бізнес в тінь. І чим більше буде тіні, тим більше будуть багатіти чиновники, а держава буде від цього втрачати шалені кошти, і в результаті це закінчиться катастрофою.
Фінансові втрати держави внаслідок дій сурогатної спиртіндустрії – це лише частина лиха, яке заподіює горілчана мафія. В Росії 3 роки тому було оприлюднено жахливі статистичні дані. За ними щороку внаслідок вживання сурогатів гине 100 тисяч росіян. Це прямі, доведені втрати. Для порівняння, внаслідок усіх військових конфліктів на планеті щороку гине вдвічі менше людей. В Україні, за різними оцінками фахівців, від дії сурогатної отрути гинуть 40-46 тисяч осіб щороку. Цифра приголомшлива, але, на жаль, не остаточна. Вже понад 30 років поспіль в Україні зростає рівень споживання алкоголю. Більше п'ють, більше труяться. І гинуть.
Ці люди, які потакають Юрію Єнакіївському, які займаються заганянням бізнесу в тінь, які сприяють фальсифікату, виготовленню фальсифікату і не борються з ним, на душах тих людей вина за ці тисячі смертей від фальсифікату, які відбулися в Україні останнім часом.
Структура тіньової схеми дуже політизована. Доступ до надприбутків можна отримати лише маючи партквиток партії регіонів. Виняток – лише одна людина – смотрящий за лікеро-горілчаними підприємствами Євген Черняк. Запорізький горілчаний барон у помаранчеві часи був близький до БЮТу. Сьогодні підтримує партію Яценюка, має певні стосунки з ударом Кличка і активно заробляє гроші для регіоналів, які, прийшовши до влади, звинуватили опонентів в усіх бідах, а потім самі вручили одному з них управління найприбутковішим бізнесом.
Жодної політики, нічого особистого, лише гроші. Минулого року в ефірі Запорізького телебачення з'явився фільм «Шакали» про руйнацію вітчизняної економіки, яку організували колишні можновладці. Інформації для роздумів в ньому чимало, надано її правоохоронцями. Міліція та прокуратура звинувачують Черняка та його оточення у рейдерських схемах та зв'язках з криміналом. Наприклад, на цьому відео, яке вільно розгулює по інтернету, Черняк за панібрата зустрічається з кримінальним авторитетом на прізвисько Зуй. Проти Черняка порушені кримінальні справи. У фільмі «Шакали» він зображається як яскравий представник помаранчевої команди. При новій владі усе інакше, запевняють автори фільму. Руїну подолано.
Я бачу ваші посмішки. Я скажу так, кальоним железом будемо вижигати, кальоним железом, щоб все це знали. Ті, хто торкається руками до власності всього українського народу, будуть за це страждати і будуть покарані. Це буде так.
І справді, при новій владі все інакше. Замість помаранчевого хаосу – чітка вертикальна схема, яку очолюють кум та друг президента. А за касу відповідає пов'язаний з криміналом та підсаджений на кримінальні справи Євген Черняк. Якщо Черняк не може вибити з когось гроші, у наступ пішла важка артилерія, кримінальні угрупування. Ллється кров. Директора Ічнянського спиртзаводу, який відмовився працювати по схемі, задушили ременем на власній дачі у Ніжині. Утім, сам Черняк, як діловий партнер, для представників нової влади виявився не дуже надійним спільником. Взимку цього року його упіймали на тому, що загальна бухгалтерія на Рильського 4 не дорахувалася дрібної суми у 400 мільйонів гривень. Покарання не забарилося. На цьому відео група натренованих чоловіків атакує Черняка в ресторані. Побитий бізнесмен скарги в міліцію чомусь не подав. Інформація про кримінальні схеми на спиртовому ринку тоді ж просочилася в пресу. Було здійснено кілька показових міліцейських рейдів. Покарано кількох посадовців-пішаків, які забагато собі дозволяли. А схема працює і далі. Питання, чи знає про те, що відбувається президент, риторичне. Адже ДСАТ, працівники якого цілодобово чергують на усіх спиртзаводах, очолює його кум, а на чолі схеми – відданий друг. Одного вольового рішення керівника держави вистачило б, щоб вивести галузь з тіні. Але не виводиться. Є інформація, що значну частку тіньових мільярдів Юра Єнакіївський пообіцяв партії регіонів на вибори. Кожна пляшка фальсифікату таким чином наближає регіоналів до нової перемоги.
И была заниженная крепость. По требованиям ГОСТа крепость должна быть 40 плюс-минус 0,3%. То есть это получается явный фальсификат, потому что на производстве очень четко придерживаются этих требований.
А це вже анонсовані дані про вміст пляшки з сурогатом, придбаної у сільського гендляра під Києвом. Висновки прогнозовані і невтішні.
По органолептике она тоже не проходит. Там по запаху слышны тоны органического растворителя какого-то, незначительные, что в принципе не допускается.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, Україна випередила усі країни Європи за рівнем дитячого алкоголізму. Ми найгірші за цим жахливим показником. Чому? Це питання і до рекламодавців та виробників, які спочатку просовують на прилавки яскраві бляшанки з пивом та слабоалкогольною продукцією, а потім привчають підлітків до думки, що алкоголь – це весело. Це питання до реалізаторів, які готові з-під поли продати дітям все, що завгодно. Але насамперед це питання до чиновників, які замість контролю за виробництвом і продажем алкоголю забезпечують безконтрольність. 20 літрів абсолютного, тобто концентрованого спирту на рік вживає кожен середньостатичний українець, включаючи немовлят. Це один з найвищих показників у світі. А за даними організатора маркетингових досліджень міжнародної аналітичної компанії Nielsen, Україна – абсолютний лідер на ринку продажу алкогольної продукції за динамікою продажу та споживання. За 10 років кількість осіб, залежних від алкоголю, зросла у 10 разів. Тобто українці спиваються швидше за всіх у світі. Фактори сприяння цьому – доступність алкоголю і його низька якість. Простіше кажучи, піло, яке продають українцям, швидше призводить до деградації і швидше їх вбиває. Кожен десятий українець, що вживає спиртні напої, перетворюється на алкоголіка. 40% підлітків у віці до 18 років вживають алкоголь систематично. Це офіційна статистика ВООЗ. За критеріями тієї ж організації, такий рівень споживання становить смертельну загрозу для існування всієї нації. Тому що кожна друга дитина, народжена парою, де алкоголь вживає хоча б один з партнерів, неминуче матиме серйозні вади розвитку. То чому ж на сполох не б'є держава? Адже у можновладців на руках усі необхідні дані та експертні висновки. Чому ніхто не ділиться ними з громадськістю? Відповідь очевидна і проста. Правда невигідна на відміну від брехні. Точніше, мовчання. Цей фільм про те, що люди, яких ми самі призначили на керівні посади, займаються виключно набиванням власних кишень. Вони продають нам алкогольну отруту з однією метою – ні, не вбити, не змусити деградувати. Їм просто потрібно якомога більше грошей. На цьому ринку здоров'я людей – розмінна монета. Вони нам дешеве піло, ми їм гаманець і життя. Нічого особистого, просто бізнес.